Воїни 93-ї механізованої бригади «Холодний Яр» почали використовувати наземні дрони для встановлення колючого дроту на Донбасі. Відповідне відео опублікувала прес-служба бригади. Використання таких спіральних інженерних загороджень уповільнює просування окупантів на ділянці фронту, де тримають оборону холодноярівці. Для перевезення на необхідну ділянку фронту і натягування там колючого дроту на наземні дрони прикріпили спеціальну конструкцію. Вона забезпечує правильне встановлення дроту під час руху. За натягуванням дроту спостерігають з повітря за допомогою Мавіка. Це дозволяє вчасно коригувати напрямок руху надземної платформи та бачити, чи вся необхідна територія була перекрита, чи треба ще додати сітки. Військові переконані, що майбутнє війни за наземними роботизованими системами. Вони набагато полегшують роботу на передовій, а також допомагають берегти життя і здоров'я особового складу.